Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство охорони здоров'я України. Лікарі та інші медичні працівники, які працевлаштувалися в комунальних медичних закладах сільських населених пунктів на пріоритетні вакансії, можуть отримати службове житло на час роботи. Купівлю житла фінансує держава. Пріоритет у забезпеченні житлом буде визначатися за результатами аналізу ситуації з медичними кадрами у регіоні. У регіонах. Так, дивіться, найбільше вільних посад, як звітує Міністерство охорони здоров'я України, наразі є в Одеській, Житомирській, Кіровоградській, Волинській та Дніпропетровській областях. Порядок, за яким держава буде фінансувати купівлю житла для медиків, зовсім нещодавно ухвалив уряд для того, щоб ще більше лікарів залучити у села. Отже, дивіться, один із таких стимулів для медиків є службове житло для тих, хто обирає працювати в сільських громадах. Дивіться, житло будуть купувати лікарні за кошти державного бюджету. Взяти участь можуть лікарі віком до п'ятдесяти років, які переїжджають для працевлаштування у комунальний медичний заклад, який надає медичну допомогу в сільській місцевості. Посада має бути серед тих, що понад дев'яносто днів поспіль була розміщена на єдиному веб-порталі вакансій у сфері охорони здоров'я. На момент подання заяви лікар чи інший медичний працівник має працювати у цьому закладі не більше ста двадцяти днів. У нього або членів його родини не повинно бути власного чи службового житла в цьому або сусідньому населеному пункті у радіусі до тридцяти кілометрів. Також є вимоги до самого закладу. Він має відповідати планам розвитку госпітальних округів і не перебувати в стані припинення. Якщо ви медик і ви хочете взяти участь у програму, ви самостійно обираєте житло, що відповідає вимогам. Наприклад, воно повинно бути розташоване в населеному пункті, де ви працюєте, наприклад, райцентрі, так, або ж в сусідньому, але не далі, ніж за тридцять кілометрів. Обласні центри, Київ, а також території, де тривають або тривали бойові дії, чи є тимчасово окупованими, не підходять. У продавця такого житла мають бути всі необхідні документи і право власності, зареєстроване в Державному реєстрі речових прав. Пам'ятаєте, розповідала, чому це важливо зробити, зареєструвати своє право власності в Державному реєстрі речових прав. Також оціночна вартість житла має бути визначена незалежним оцінювачем і внесена до єдиної бази ем, е, даних звітів про оцінку ні раніше, ніж за півроку до подання. Ще ціна за квадратний метр житла не може перевищувати середню вартість будівництва житла в регіоні, встановленому Міністерством розвитку. Після обрання житла медичний працівник подає заяву про його придбання до свого медичного закладу. Представники медичного закладу перевіряють документи та оглядають обране житло. Якщо все добре, то документи передають до обласного департаменту охорони здоров'я. Департамент їх розглядає, додає свої пропозиції і надсилає до Міністерства охорони здоров'я України. У разі позитивного рішення заклад охорони здоров'я укладає договір купівлі-продажу, визначає житло як службове та передає його у користування медичному працівнику. Отже, така інформація, не знаю, наскільки це все реально, написано, що це можливо, наскільки це втілити все можливо в реальність, не знаю, можливо, ви саме той лікар, який зараз проходить цю процедуру, ви дивитесь мій канал, то поділіться, будь ласка, досвідом, наскільки це швидко все відбувається. Але будь-яка ініціатива непогана, якщо це все ще швидко працює, то чому б і ні. Тому, якщо ви лікар, майте на увазі, що в нас е, діє така ініціатива, ви можете отримати службове житло. Це стосується тих лікарів, які бажають працювати чи працюють уже в сільській місцевості, для того, щоб не витрачати даремні кошти, наприклад, на оренду житла.